Хочеш придбати кулер для свого девайсу, але не знаєш, як його підібрати? Привіт, не знаєш, як підібрати кулер для свого планшету або телефону? В цьому відео ми тобі розкажемо все. Існує багато видів кулерів, але всі вони різні. В кожного кулера є свої плюси та мінуси. Є кулери з акумулятором, з дисплеєм на корпусі, з великою площею охолодження, маленькі та легенькі кулери, кулери з безпровідною зарядкою, кулери з двома видами кріплення, механічним та магнітним, кулери з режимами охолодження. Також у нас є кулери з великою площею охолодження та механічним кріпленням і кулери повітряного охолодження. Для прикладу візьмемо ось такий телефон Poco. На ньому вже прикріплена пластина для процесору. Перше, що нам треба, це потрібно нам виміряти площу телефону та кулеру. Наприклад, візьмемо ось такий кулер MEMO CX08. Цей кулер є один з найтихіших кулерів та добре охолоджує телефон. Зараз на екрані ви бачите розміри кулеру MEMO CX08. Прикріплюємо кулер до телефону і бачимо, що кулер трішечки завеликий. MEMO CX08 замінимо на MEMO CX07, його розміри ви зараз бачите на екрані. Як бачимо, MEMO CX07 підходить і по довжині, по широті, і по товщині. Але для Poco його охолодження заслабке. MEMO CX07 ми зараз замінимо на MEMO CX10, він краще охолоджує. Ось MEMO CX10 кулер, який охолоджує до мінус 10 градусів і по характеристикам підходить до Poco M4. Далі будемо підбирати кулер для планшету Xiaomi Pad 5. Саме головне, беремо ось таку магнітну пластину для збільшення площі охолодження. Саме головне для планшету вибирати кулери з великою площею охолодження та силою. Наприклад, MEMO CX08 Pro. Цей кулер підходить як на планшет, так і на телефон. Цей кулер є з двома видами кріплення – механічне та магнітне. Є дешевша версія цього кулеру, це MEMO CX08. На планшет підійде ще MEMO CX15, це новенький кулер від MEMO. Цей кулер має дуже добре охолодження та дисплей на корпусі. До кожного кулера в наборі йде ось така магнітна пластина. Вона допомагає кулер використовувати без механічного кріплення та не пропускає конденсат. Є і мінуси цієї пластини, вона маленької площі та не охолоджує процесор. Вирішення цієї проблеми – це ось така пластина для процесору. Вона в два рази покращує охолодження телефону та має добрий магніт. Як ви бачили, ця пластина вже є на моєму Poco. Пластину теж потрібно підбирати під ваш телефон. Потрібно дивитися, чи вона підійде по ширині, довжині і по розміру камер. Ось так виглядає пластина ззаду, по краям двосторонній скотч, а посередині силікон. Перед тим як клеїти, потрібно зняти плівку з силікону. І остання пластина – це ось така пластина для планшету. Її розмір 9 см.
На задній частині крепкий 3M-овський скотч. Головне перед тим, як ви купите собі пластину, перевірте, чи ній не буде заважати камера. А хто хоче замовити напаличники, кулери або пластини, це можна зробити в нашому телеграм-каналі ENERGYshopi. Ще в нашому телеграм-каналі можна отримати кулер безкоштовно. Кожного місяця у нас проходять розіграші. І всі ці кулери, те, що ви бачили на цьому відео, можна придбати в нашому телеграм-каналі. Також є у нас напаличники в кейсах різних кольорів, напаличники з малюнками, даже рожеві. А якщо не хочете тратити купу часу для того, щоб підібрати кулер для свого девайсу, напишіть нам в телеграм-канал, і ми вам підберемо кулер під ваш телефон, під ваш бюджет і під ваші бажання.